Створив Бог чоловіка. Звичайно ж, йому було дуже нудно одному. Господь вирішив створити й жінку. Проблема була в тому, що весь людський матеріал пішов на чоловіка.
І тоді Бог взяв кілька яскравих променів сонця, всі чарівні фарби зір, задумливий смуток місяця, красу лебедя, грайливість кошеняти, граційність газелі, ласкаве тепло хутра, притягучу силу магніту.
Змішав все разом, а потім додав туди холодне мерехтіння зірок, впертість віслюка, в'їдливість мухи, ревнивість тигриці, сміливість пантери, безпощадність стихії. Все це змішав і вдихнув у своє створіння життя. Як наслідок вийшла жінка.
Цю жінку Бог передав чоловікові і промовив: бери її такою, яка вона є, терпи муки від неї до самої смерті, зазнавай щастя з нею протягом життя і не намагайся переробити її.
Ти, жінко, джерело тепла й світла.
Ти таємнича, ніжна, горда.
Ти полум'я вогню, тепло родини.
Ти світоч, що не згасне на землі.
Кажуть, в Парижі найкращі жінки, але це скоріше, мабуть, навпаки. Кращі жінки живуть в нашій країні. Всі українки, мов справжні богині.
Пора і в скульптурі їх відтворити, у Луврі з Венерою в ряд помістити. Красою затьмарять усіх сьогодні. Ви, мабуть, зі мною згодні?
Тож ми сьогодні жінок привітаємо, щиро сьогодні всім побажаємо, щоб сонце світило мирно і ясно, а наші жінки були самі прекрасні.
Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка, Гандзя. Чи я світу, чи я мало бачив світу, чи калина найкрасніша, моя Гандзя наймиліша, чи калина найкрасніша, моя Гандзя наймиліша, Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя мила, як голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка.
Я дівчина українка, і цим я пишаюсь. В українську вишиванку залюбки вдягаюсь.
Рід мій з діда і прадіда жив на Україні, і тепер моя родина тут живе й донині.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка
Небо впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, де з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Літньою долиною іду не поспіша, вишнею і калиною, втішена душа, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, де з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Але не з квітів весна починається, і причин є на те багато. З теплих слів вона починається, і з посмішки нашого рідного тата.
А вже потім капіш задзвенить, і розквітнуть підсніжники в лісі, і сніжонка із черем полетить, і кричатиме грак на узліссі.
Знову неба просінь, золото землі, відлетіли в осінь, буси на зорі, погойдали сумно крилами мені, буду їх тепер чекати до весни, весною яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі усі минуть, немов торішній сніг, ти посміхнися й зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами впадуть до ніг. Взимку безнадія, смутку течія, та мене зігріє посмішка твоя, подаруй мережку кольорових снів, буде легше дочекатись до весни, весною яблуні зацвітуть, Засяє сонечко там і тут, твої печалі усі минуть, немов торішній сніг. Ти посміхнися й зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами упадуть до ніг. Тую яблуні зацвітуть, засяє сонечко там і тут, твої печалі усі минуть, немов торішній сніг. Ти посміхнися й зрозумій, весна дарує країну мрій, де зорі росами упадуть до ніг.
Ми любимо тебе, о добра жінко, бабуся, мама і сестричка Навсинка, і вчителька моя найкраща в світі, сьогодні вам даруємо пісні і квіти.
Ми вшановуємо жінку.
Жінку кохану.
Жінку господиню.
Жінку світоч.
Жінку берегиню життя на землі.
А перш за все,
Жінку матір. Дитина запитала у Бога за кілька днів до свого народження.
Це правда, що я чув, що через кілька днів мене відправлять на землю? Яке життя чекає на мене на землі? Адже я беззахисний і малий.
Я дам тобі янгола, який подбає про тебе і буде чекати тебе.
Сказав Бог. Малюк задумався і знову запитав.
Тут я лише співаю і сміюся, а там, на землі, цього мені буде достатньо для щастя?
Бог відповів дитині.
Там на землі янгол буде посміхатися тобі і співати для тебе. Ти чуєш всю його любов і будеш щасливий.
Але я не знаю його мови. Як я зрозумію його?
Запитав малюк, дивлячись на Бога.
І що я буду робити, коли мені захочеться звернутися до тебе?
Бог ніжно доторкнувся до голівки малюка і сказав.
Твій янгол обов'язково навчить тебе молитися.
Це правда, що на землі існує зло? Хто мене захистить від нього?
Знов поставила чергове питання дитина.
Навіть ціною власного життя твій янгол буде захищати тебе.
Сказав Бог.
Мені буде сумно без тебе.
Твій янгол розповість тобі про мене і покаже дорогу до мене. Тому я буду завжди поруч з тобою.
З землі стали чутні голоси, і малюк, кваплячись, задав ще одне питання.
О, Господи, як звуть мого янгола-охоронця?
Його ім'я не має значення. Ти будеш назвати його просто мама.
Ніч засяють зорі в небі, ніч Я не засну без тебе, моя рідна і хороша, тебе я дуже прошу, прийди. Скажи мені тихенько, спи, зайченя маленьке, і янгол білосніжний крилом торкнеться ніжно нас. День розлучить нас з тобою, десь ти будеш не зі мною. Залиш дорослі справи, моя рідна і ласкава, прийди. Скажи на вушко тихо, мій зайчик, моя втіхо, і янгол білосніжний крилом торкнеться ніжно нас.
Мама, це справді звучить загадково.
Мама, ви вдумайтесь в лагідне слово.
Мама, це спокій, обід на столі.
В маминому серці ми завжди малі.
Мама, це слово найперше в дитини.
Мама в руках несе пишну хлібину.
Мама турботлива бджілонька рання.
Мама віддасть своїм дітям останнє.
Мама на захист тигрицею стане.
Битися серденько не перестане.
За морями, за океанами, у мріях буваю не раз, до ясного сонечка рідної мами, до них повертаюсь весь час, до маминих лагідних рук, до ніжного усміху мами усе замирає навкруг, і сонечко сяє над нами. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі, мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне.
І звірятко, і пташеня мале не можуть на світі без мам, коли серцю боляче і не везе, горнутися хочеться нам до маминих лагідних рук, до ніжного усміху мами усе замирає навкруг, і сонечко сяє над нами. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі, мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне. Знають дорослі, знають всі діти, мама найкраща у цілому світі, мама єдина, як сонечко ясне, мамина ласка у серці не згасне.
Ще до того, як у цьому залі перед мамами з'явіться, біля дзеркала стояли ми хвилин, напевно, з 30.
Поправляли брюки, складки, щоб усе було в порядку. І спочатку поодинці, ну а потім всі разом ми розказували вірші разів 300 чи 500.
Щоб сказали наші мами, посміхнувшись від душі. Ой, до чого ж наші діти гарні і чудові всі вони.
Хай дзвонить повсюди пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі щиро дякуємо вам.
Вас зі святом ми вітаєм, неповторним весняним, і частівки проспіваєм, ех, мамам рідним дорогим.
Бо сьогодні в мами свято, і на кухні у нас тато. Тато так обід варив, ех, мало кухні не спалив.
Я для мами теж трудився, у тазок води налив. Наш годинник запилився, ех, то я з милом його мив.
Та хіба це допомога? Я для мами посуд мив, потім вимив ще й підлогу, півбудинку затопив.
А я мамі помагав і на кухні прибирав, та тарілки я помив, ех, що весь посуд перебив. Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас.
А тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас. Любі мами, в цей святковий світлий час. І пісні, і вірші, танці ми даруємо для вас.
Стану я дорослим, буду я відважним і сміливим. Багато чого в житті, напевно, зможу. Але що не звершу я і що я не зроблю, я перед мамою у вічному залишуся боргу.
Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони й не дякують за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, рідна моя нене. Живе рідненька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня синам і донькам годить, хоч рідко хто з них дякує за те, щодня синам і донькам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, рідна моя нене.
Влаштувала мамі свято. Все робила я завзято. Сама постіль застеляла, сама іграшки складала, перемила тарілки, замила усі кутки, в шафі речі Складала, з меблів пил повитирала. Від роботи я втомилась, наче білка закрутилась.
Тож тепер я зрозуміла, як у мам багато діла. Я ж білизни ще не прала, їсти теж не готувала. А матуся все встигає, бо про нас матуся дбає. Вона добра і тендітна, щира, мудра і привітна, хоч і клопоту багато, у руках наш дім тримати.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Моя матуся схожа на весну, красива, наче сонце світанкове.
Люблю я, мамо, усмішку твою і кожне слово щире, святкове.
А у моєї мами руки золоті.
Моя матуся схожа на веселку.
Моя як ніжний лісовий дзвіночок.
Моя мама схожа на калину.
Ваші мами гарні, з вами згоден я. Та найкраща ж мама все ж таки моя.
І моя красуня.
Краса жіноча еталон усього.
А жінка – це богиня на землі.
Краса жіноча теплий подих квітки.
Прекрасний погляд радісних очей.
Тендітна усмішка, яка так личить жінці.
Засліплює, як перший божий день.
У нас на Україні всі жінки красиві, так у нас на Україні люди всі щасливі, хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Так у нас на Україні всі жінки красиві, так у нас на Україні люди всі щасливі, хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні жінки красиві, так у нас на Україні люди всі щасливі, хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Чудове свято сьогодні зустрічали разом із вами.
І з днем жіночим привітали ми вас, бабусі, сестри, мами.
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. 100% щастя бажаєм вам, 100 листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаєм всім.
Всім. Матуся сорочку мені вишивала, небо малювала весну. Моїм оберегом сорочка та стала, її назавжди збережу. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай любов'ю живе українська земля, побажання в піснях донесу. 100% щастя бажаєм вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаєм всім, всім. Вітаємо! Вітаємо!